Привітки, мої котейки, з вами я KetGame, і сьогодні ми будемо <clears throat> літати в Дубаї. Я надіюсь, вам це відео сподобається. Я не буду тягнути кота за хвіст, і ми погнали. Ну, впрочем, я візьму ключі. Ну, мені треба зібратися. Зараз, ну, холодно, бо вже осінь. Але е, я, типу, хочу е, зібрати речі там в Дубаї. В Дубаях зараз не холодно, там тепленько. Так що я буду брати, брати ну, всякі речі, там, там шортики, купальник, коротше, все таке. Я, е, скоріше всього, включусь, коли вже я буду зібрана. Коротше, от я вже зібралась. Такий цей. Um, ключики я взяла, я е, положила їх там. Так. Пока мій домик. Ну, я обязательно потім цей. Що це за чувачок? Я обязательно потом е, вернуся із Дубаїв. Але мені треба поставити машину, щоб це скоріше було, тому що аеропорт через сім хвилин буде, мені кажеться, вже улітати. Боже, бистріше. До сім хвилин. Так, надо нам на п'ятдесят хоча б включити. Не на сімдесят п'ять, бо я так вріжусь кудись. А, я вже врізаюсь. Я водитель от Бога. Да блин. А. Девочка, стій. Дискотека века. Так, заезжаем, заезжаем. Паркуемся. Так, все, машинка.
Так. Чемодан сюда. М, Так. Ой, на проверку надо, наверное. А, э, так. <clears throat> Все, я про пройшла проверку, тепер а, е, на, ну, зареєструватись. Все. Зае... Короче, я, по- е, ви поняли. Та блін. Так, все, йдемо. <clears throat> Так. Ну, вроде нормально, і ще встигаю. Все. Ще, короче, я в самолете. Сейчас будем ждать, поки ми прилетим. А поки що я, типа, замовлю всяке вкусненьке і буду їсти. Я включусь, коли вже ми будемо. Ну, я прилечу вже в Дубай. Так, мені вже принесли їду тут. От. Е, Ось турбулентність. Я от уже поїла, я кофійок допила вже. І, в принципі, можна е, цей уже виходить, тому що сказали, що <clears throat> що уже приземлився самолёт. Я поки що візьму кофійок і ще один. Ні. Е, так. Кофійочок, кофійок, кофійок, кофійок. Я не можу. А, все. Ось він. Еть. Ой. Е. Ладно. М, Я уже виходжу. Надо забрати свій чемодан. М, Так, чемоданчик. Все. Тепер, ой, що там на другому? Боже. Ем, так, тепер виходимо. І я вже буду е, включатись, коли я дойду до свого е, поки що дому на цей час.
Короче, я уже в, с- в своєму домику. Сейчас проведу вам э, обзор. М, Короче, рум-тур. Э, Тут э, в нас столик, диванчики, і можна подивитись телевізор. Тут е, кухня. Пра- Правда, прям біля двері, ну нічого. Просто странненько чуть-чуть. Так, тут у нас туалет, ну і ванна. Короче, да. Тут а, у нас м, як там? Тут у нас е, гараж. Ось що можна тако вийти. Е. Ось тако можна вийти і по цей. І що, короче, вид такий прекрасніший на гори там. Це міні-городок у- е, в Дубаях, але отам. Е, що це? М, Ну, короче, <laughs> тут люди. М, Тут там прекрасніший вид на гори, а там вже море таке біля гор. Чомусь тут поліція. О боже, я, наверное, зайду в дом. Так. Форс-мажор у них якийсь там. М, Так, а я ще не показала цей. Що тут? А, тут. Ну тут там, мені кажется, задній двор. А ну-ка я ще пройду. А, ні, ну подожди, не. Короче, ну тут бас... А, ба- е, тут басейн уже й був. Тьфу ти. Короче, тут, тут такий камінчик. Тут кімнатки. Такі. М, Все, кімнатки.
Я відкрию сейф, щоб, ну, якщо тут вообще є сейф. Коротше, якщо м, будуть грабити, то вони не будуть взривати сейф. Ну, вони просто не зможуть. Тут, походу, нема сейфу. Ну, ладно. М. Так. Ну, завтра ми підемо, коротше, купатись от туди. Або даже зараз можна, бо вже вечір. Ну, там тепленько, тепленько. Чи я в куртці до сих пор, я не знаю. Ну, сейчас. Кстати, можливо, я цей скін куплю, бо в мене є двісті сімдесят два робакса, ну я не знаю. Ой. Так, надо шортики, може, якісь. Такі, може, там. І таке щось. Наверное, да, от оце. Оце. Так. З закатом буде вообще бомба. Так, е, ну я візьму цей. Ну, я забула, гідроскутер. Вроде так. Ось ми вже біля гор. Гори. Все красивенькі такі. Ось, короче, море таке. Ну, це не, не прямо море, це більше як ставочок тут такий. Чуть-чуть. А от там, от там уже, от там значком показую, от там уже десь море є. Ну, все равно кла- класненько, красивенько. Може, тут буде купальник, я не знаю. Я десь бачила е, купальник, коли ще, ну, десь дня два, три, один тому. Не пам'ятаю, десь в одежі бачила купальник.
М. Скоріше всього, тут. Але я не знаю, чесно. Ой. Я цей купальник буду шукати вічність. М, Ладно. Так обійдемося. Ой-ху. Вау! Що це було? Ви бачили алмазний як будто? Вау! Що це таке? Вау. Ну, а я думаю, що на такій прекрасній ноті я буду закінчувати відео. Всім дякую котейкам за перегляд цього відео. Всім пока-пока!